Якби Хмельниччина, до речі, от ми згадали землю, а все ж почалося з чого? То теж з землі. От у відставника віджали хутір.
Самоза... Та в нього самозахвати були, які з нього документів не було нормальних.
Ні, у нього були, от в тому та й справа, у нього були, ну як, у нього був привілей, йому сказали, та знаєш, що такий привілей.
Та це у нас таке з гаражами теж.
Ні, так, у нас таке згари, але...
Там вони, вони думають, що там нормальні документи приходять, а ті кажуть, та що ви, у вас там печать не така.
Так от проблема та в чому? А от чому Хмельниччина отримала такий масштаб? Ніби одного відставника віджали хутір, а тут таке повстання. А тому що у багатьох були, багатьох таких документів.
Багато, багато таких було, звичайно.
Та. І це були інтереси. І вони розуміли, сьогодні у нього забрали, завтра у мене заберуть. І тому це все, от, да, ніби особиста кривда Хмельницького переросла в національну визвольну війну.
Ну тут да. Треба сказати, що Річ Посполита не змогла вирішити питання нормальної, як це, кадастру створення і забезпечення прав, земельних прав населення.
Так. Так. Так, дуже, ну, знову ж таки, це така ситуація, коли ці землі освоюються, там, той прийшов сьогодні, той завтра, там вони щось там вирішують, у кого які більші права.
Ну, Хмельницький.
Але, знову ж таки,